Каналізаційні стоки заливають городи людей, що живуть в Мукачеві на вулиці Грибоєдова. Через високий рівень залягання ґрунтових вод та відсутність водовідвідної мережі після негоди людські двори ледь не по коліна у воді.
Було прийнято рішення, щоб всі ярки, які є на вулиці, прочистити, щоб вода йшла в центральне канальне, хоча б дощова вода, тому що коли великі зливи, вона не має куди діватися, вона затоплює господарства. Подвали, якісь там пивниці, як в народі називають.
Востаннє вулицю Грибоєдова, як бачимо на нових фото, серйозно підтопило тиждень тому, коли за п'ятнадцять хвилин випала місячна норма опадів. Деякі господарі із підвалів виносили воду відрами, а з подвір'я вигрібали лопатами на вулицю. Як бачимо, вода тримається у підвалі однієї з постраждалих від негоди й досі. І виною всьому знову ж таки відсутність водовідвідної системи. З відстійної ями на городи, а з городів знову до підвалів. І так на всій вулиці. Люди кажуть, що не будинок, мокрі фундаменти, пліснява й грибок на стінах. Усе ж жителі вулиці вирішили покласти цьому край і власними силами зрушили справу із мертвої точки. Спершу звернулися по допомогу до міськвиконкому.
Для того, щоб провести відповідні ці всі роботи, значить, управлінню міського господарства було надано акт на виконання земляних робіт. Тобто цей акт дає змогу проводити відповідні земляні роботи, і перевірка проводиться з відповідними всіма організаціями, чи не проходять здесь газопроводи, чи не проходять кабель, кабеля і тому подібне, все для того, щоб при проведенні земляних робіт не порушити дані комунікації.
Оскільки згідно із законом України про благоустрій населених пунктів усі прилеглі до будинків території мають прибирати та облагороджувати їх же мешканці. Очищення водовідвідних каналів мають проводити їх же коштом. Мешканці вулиці Грибоєдова здавати гроші на каналізацію погодилися. Проект водовідвідної мережі готовий. Його погодили і приступили до дії. Здавалося, робота пішла по плану.
Деякі жителі цієї вулиці, власники будинків, які посилаються на те, що в мене води немає, а для чого мені це потрібно. І як результат вони забетонували собі заїзди в двори, немає труб прохідних для цих водовідвідних канав. Але я думаю, що в кінці кінців люди самі зрозуміють, що це необхідно зробити.
Все ж цим людям варто зрозуміти, що без водовідвідної системи як мінімум ніколи не буде дороги на вулиці. Байдужість сусідів неабияк обурила тих, хто страждає від води, і на вулиці розгорівся скандал. Напруга зростала. У з'ясування стосунків втрутились навіть собаки господарів. Усе ж через деякий час пристрасті вщухли, і група робітників знову приступила до роботи.
Комунальне підприємство ремонтно-будівельне управління після проведення цих всіх робіт буде проведено очистка вулиці від залишків, не залишків, а від того ґрунту, який буде вибраний з водовідвідних канав. Тобто теж будуть затрачені кошти, тільки тепер вже кошти будуть затрачені управлінням міського господарства, тобто із міського бюджету.
Тож варто сподіватися, що найближчим часом жителі вулиці Грибоєдова забудуть про старі проблеми.